Є легенда про Петра Пустельника. Кажуть, саме цей проповідник сам один надихнув увесь перший хрестовий похід.
Так, його вважали тим єдиним натхненником. Уявляєте, навіть ранні історики в це вірили.
Але що, як усе було зовсім не так? Нумо розбиратися, що ж насправді стояло за цим походом. Насправді, офіційний заклик пролунав від папи Урбана Другого, але це не пояснює такої масової реакції.
А все тому, що Європу накрила справжня хвиля лиха, ідеальний шторм, не інакше.
Тільки уявіть, Німеччину, Францію та інші землі просто спустошували хвороби, посуха і голод.
Це просто шокує. Лише в одному місті, Регенсбурзі, стільки жертв моровиці всього за дванадцять тижнів.
Тож для тисяч людей похід був не стільки святою місією, скільки втечею від голодної смерті. І цей відчай породив не лише віру, а й неймовірну жорстокість.
Їхня подорож – це просто стрімке падіння в хаос. Погроми, грабунки.
Заявляли одне – звільнення Єрусалима, а робили зовсім інше. Це багато говорить про їхній стан. Імператор Олексій Перший, пробачивши цей натовп, злякався і швидко переправив їх далі. Просив чекати, та ніхто не слухав.
І ось фінал. Петро поїхав по допомогу, а його послідовники пішли просто в пастку турків-сельджеків.
Результат – майже повне знищення. Це була просто бійня, швидка і жорстока.
Народний похід зазнав краху. А що ж його лідер, Петро? Він вижив, але його слава почала згасати. «Впала зірка» – так про нього написав літописець, коли Петро спробував втекти під час облоги Антіохії.
Хоч він і залишився в поході, його роль була незначною. Врешті він просто повернувся додому і тихо помер.
То ким же був Петро? Святим лідером? Чи просто відображенням відчаю цілої епохи?